Волають два нещасні, два сліпці, яких поразила фізична сліпота, і вони не можуть бачити світу, прекрасного сонечка, не можуть тішатися своїми рідними і близькими, і без сторонньої допомоги не можуть дати собі ради в житті. Ісусе, Сину Давидів. Чому промовляють і називають Христа Сином Давида? У Святому Писанні зустрічаються три назви, які відносяться до Ісуса Христа. Перше – це Син Божий, Син Давидів і Син Людський. В генеалогії Ісуса Христа євангелист Матей подає, що Ісус є сином Давида, сином Авраама. Отже, бути сином Давида, якому Господь обіцяв, що з його роду вийде Месія, через пророка Натана Господь склав угоду із Давидом і сказав, що його послідовник буде царювати в Ізраїлі, а його царству не буде кінця. І євреї стародавні дуже замислювалися, що ж це має прийти за цар, який буде царювати, і тому царству ніколи не буде кінця. Також при благовіщенні ангел Господній прорік Пречистій Діві Марії, що її синові Господь дасть престол Давида, і він буде царювати у домі Якова, тобто над Ізраїлем, і царству не буде кінця. Діти єврейські, які зустрічали Христа у передмістя Єрусалиму, казали, що Осанна синові Давидовому. Це означає, син Давидів означає Месія, Христос, про якого написано у Святому Писанні, що Він відкриє Очі сліпцям. Він вилікує кульгавих, поверне слух глухим і мову німим. Він царюватиме в серцях людей і царюватиме повіки. Любі в Христі, брати і сестри, говоримо сьогодні із євангельського читання про сліпоту фізичну. Так, це є тяжка недуга. Люди похилого віку зустрічають цю недугу, катаракта чи інша хвороба очей. Тяжка це недуга для самого хворого і не менше тяжка для тих оточуючих. Людина встає, може зробити шкоду, впасти, перекинути. Людина є нервозна, емоційна і є важко. Але є інші недуги. Недуги зору, духовного. Є недуга знання. Людина позбавлена певних інформацій. І це також є недугою. Один чоловік ішов берегом моря, і хвилі викинули на берег мішечок. Він розв'язав, то були камінчики. Камінчиків чогось подібних було на березі багато. І він так ідучи, і по одному камінчику викидав у воду. Але та торбинка швидко ставала порожньою, і думає, принесу один камінчик додому разом із цією торбинкою. Коли приніс додому, прийшов його родич, коли той показав камінчик, каже: а звідки в тебе такий великий діамант? Каже, за це можна купити величезне матеріальне багатство. А він подумав, а я мав такого каміння цілу торбинку. Це є брак знання. І брак розуму. Людина має брак такого розвиненого своїми фізичними досконалостями розуму. Колись, як часто це буває в африканських країнах, настав голод.
І всі звернулися до вождя племені. Що робити? Харчів вистачає на певний час. І вождь племені прийняв рішення: хворих, калік, людей похилого віку треба вбити, бо вони вже користі не приносять. Вони не полюють, вони не збирають ніякий урожай, продукти не зносять, вони є ніби паразитами у племені, і їх треба позбутися. Так вирішила рада, так потвердив вождь. Але один чоловік не дав своїх батьків вбити, а всіх повбивав, похоронили, чинили відповідний ритуал. А він схоронив своїх батьків. Той час пройшов. І настав врожай, всі мали досхочу їсти, пити води. Але сталася інша біда. Вождь племені ранком устав, а гадюка обвила його шию. Як він не намагався її позбутися, вона чимраз сильніше стискала йому шию. Прийшли інші, хотіли вбити, зарізати, але тільки наближувалася гадюка, чим більше стискала йому шию. Смерть неминуча. Але оцей молодий чоловік, який схоронив своїх батьків, запитав, що можна зробити. Вони сказали: зловіть миш і пустіть у ту кімнату, де лежить вождь. Змія побачить здобич і відпустить вождя племені. Вони так зробили. Коли миш почала бігати по кімнаті, гадюка швидко розвила шию, і вождь племені був врятований. Це є світло, зір нашого знання. До однієї матері повернувся з міста син, відомий бізнесмен. Привітав матір, дав подарок, поглядав, смішився, по телефоні розмовляв, дивлячись на годинник. Після обіду він дзвонить в гостиницю і замовляє номер. Схвильована, але радісна мама каже: не треба тобі замовляти в гостиниці номер. Ти будеш ночувати там, де ти виростав. У тій кімнаті я кожного тижня перестелюю тобі ліжко в очікуванні на тебе, що ти прийдеш.
Бачимо, що син мав згублений розум щодо знання про материнську любов. А мати мала щире серце, в яке дозволило увійти Христові, Христові доброти, любові і милосердя. І вона готувалася, що син прийде. Як і кожна мати, чи бідна, чи багата, чи здорова, чи безсильна, чекає на нас, синів, які заангажовані світом, знаннями, бізнесами, якимись справами. А мати чекає. Родинний дім чекає, щоб ми увійшли. І кажуть в народі недарма, що одна мати може виховати, виростити десять дітей, а на старості тих десять дітей не можуть обійти, зарадити старості своєї однієї матері. Тому, любі в Христі, Христос сьогодні, виліковуючи оцих сліпців, питає про віру. Чи віруєте, що я можу це зробити? Любі в Христі, чи наша віра є досконала? Це завдання домашнє. Яка є наша віра? Чи ми довіряємо Богові, що Він хоче нам добра? Чи ми завжди годимося з волею Божою? Чи ми завжди бачимо нашими духовними очима Бога? Як сказав святійший Отець у Польщі на зустрічі з молоддю, що кожний віруючий має бачити у священникові Христа, має у кожному ближньому бачити Христа. Якщо ми цього не бачимо, то з нашим духовним зором є щось не в порядку. Його потрібно лікувати, лікувати через молитву, через покаяння сповідь, через прийняття святого причастя. Тож, Господи, дай нам просвічений розум і добрий духовний зір, щоб ми бачили Тебе, щоб ми бачили Твої справи, щоб Твоє Слово зростало у наших серцях, щоб ми були зрячими і бачили Тебе, бачили, куди Ти йдеш, і бачили ту дорогу, яка веде до вічної щасливої батьківщини, до неба, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.